Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні в мене ось така капуста. Сьогодні 10 травня. Капусточка вже починає закручуватися. Непогана вона. Вона в мене постійно накрита агроволокном. І один раз я її підгодувала збродженою травою. Сьогодні я ж і знову хочу підгодувати збродженою травою, так як земля сухенька і треба її чимось полити. То щоб не поливати просто чистою водою, я полю збродженою травою. Перед цим я чистою водою не поливаю. Просто розвожу в 10 літрах у поливальниці 1 літр збродженої трави і поливаю кожне стебло, ну, не знаю, десь так приблизно пів літри. Стебельця ще невеликі, тому пів літри достатньо буде. Дуже гарне добриво, капуста його любить, росте вона на ній чудово, вона бере розгон на цьому добриві, і воно біологічне, не шкідливе, тому що це молода капуста, буде в'язатися, рости качан, і ми будемо її вирізати і їсти. Ось така у мене зброджена трава, вона готова. Я кожен раз, як беру, відбираю, то я обов'язково додаю води, просто чистої води. Вона не має в мене зараз запаху, тому що я сюди влила 500 мл Байкал М. Тому запаху тут немає. А так, ось така вона. Ось полила я свою капусту. І зараз знову ж накрию агроволокном, і так вона в мене буде під агроволокном постійно. У нас холодно, взагалі не бійтесь поливати цим розчином. Їм можна поливати через кожні 10 днів. Він ніякої шкоди вашим рослинам не завдасть. Ну, звичайно, дотримуватись треба пропорцій. Якщо у вас він не дуже такий насичений, то може навіть і 1,5 літри. Я не поливаю перед цим чистою водою. Як бачите, перед цим я поливала, це вже в мене другий полив, капуста себе нормально дуже добре почуває, нічого з нею не трапилось, вона підросла і добре підросла. Вже ось парил закручує качанчики. Бачите, тому можна сміло використовувати цей розчин.